Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Дуже просите дивитись частіше АЕС Запоріжжя. Тому давайте будемо це робити. Не забувайте підписуватись на мій канал, на канал Українська Відьма. Давайте сьогодні подивимося, що чекає Запоріжжя в найближчому майбутньому до тижня 5 днів. Запоріжжя. Знаєте, ваша влада скоро сама свої пости покидає. Тому що вимагають багато, а люди не хочуть працювати. Думають, нащо воно нам все треба. Тривожно вночі, от тривожно. Але знаєте, ось, ну якби не накручуйте себе. Як би то не лунало, просто, як кажуть, важкі часи вже були. Важче зараз не буде. І якщо там десь гупать буде і літати вночі, потім буде такий гарний період, трошки затища. От як, знаєте, голосно-голосно, страшно-страшно, а потім ми ворогам по справедливості, по юстиції дамо відсіч, і буде щасливий момент. За щось будемо дуже сильно радіти. По Херсону йшла оця карта, по Херсону дуже схожа ситуація. До речі. Не накручуйте себе. Тут, знаєте, як кажуть, кому важко, кому гучно, кому страшно, ви не заспокоїтесь самі. Ви не можете заспокоїтись, ви не заспокоїтесь. А хтось просто візьме себе в руки і продовжить своє буденне життя. Знайдіть в собі внутрішні сили, тому що, ну, допомоги містянам не буде. Самі собі свято життя влаштовувати, знаєте, отак. Запоріжжя.
Рух іде по області, місто укріплюється, кордони укріплюються. Їхати в нікуди, знаєте, зараз це не варіант. От чомусь зараз кажуть, не треба поспіхом якісь робити висновки. Бігти з міста будуть тільки колаборанти. Тому що будуть гарні новини, зачистки будуть. Запоріжжя. Ну, от знаєте, місто стало знову показує, що місто центральне. З приводу фінансування та захисних якихось військових заходів. Ха. Це ваша дама Пентаклів, яка часто у нас частенько була, потім зникла з радарів. Да? Вона, я думаю, що ви знаєте, про кого я, вона ж зараз знову буде активна і когось зільє, зрозуміло, здасть зі своїх колег. Якусь інформацію надасть. І в місті стане якось легше. Дивіться, ворог шукає свої собі співрозмовників серед керівництва міста. Не знайде. Ключі від міста не віддадуть, але буде гучно. Гучно, причому, знаєте, от не зрозуміло, в якому районі. Як передмістя, але от воно гучно, от все місто чує. Отак от воно як. Може, грім буде і ще й вибухи. Отак. Запоріжжя. Ну, летить. Є небезпека. Є небезпека, будемо збивати. А ну, то мені військових показує, ну зараз Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Тут хтось дасть рух військових, от що знову показує. Рух військових, якийсь військовий об'єкт у місті, а ну, в результаті влучання по цивільних. А це такий сутінки або темно. Так планує ворог. Є небезпека прильоту. Запоріжжя, буде обстріл. Ну, от знаєте, щось зіб'ють прям. Щось зіб'ють. Знову, це третій раз.
Якби, ну, тут показують третій раз, що можуть цивільні постраждати. Але військових це не зупинить. Ну, вони якось хочуть зупинити. Це, ну, знову показує якесь як передмістя, але в дуже гучно в місті. Василівка. Рух іде, тут також знову показують, що заважають цивільні. Василівка. Ну, я не можу вже читати, що нам там на інших каналах сказали, що тут можна не виїздити. Ну, не виїжджайте. Не виїжджайте. До вас іде, у вас буде зіткнення двох армій. Ви вважаєте, що не треба виїздити, коли війна. Не виїжджаєте. Коли активна бойова фаза, не виїжджаєте. У вас є така можливість зараз її застати. Частково вона вже буде в Василівському напрямку. Мелітополь. На ваше, знаєте, потім не жалійтесь. Мелітополь. Якась гарна новина, щось у нас дуже сильно вдасться. І десь ми Мелітопольський напрямок дуже сильно їх посунемо. Як будемо тиснути, тиснути, тиснути і витиснемо їх. Оце дуже мені подобається. Далі. Бердянськ. Ну, вони будуть відступати до Бердянська. Вони щось відведуть в бік Бердянська. І знову тут ну, цивільні. Ховайтесь, готуйтесь. Я не знаю. Ну, от дивіться. Вже іде якийсь процес, який не зупинити. Вже маховик пішов, знаєте. Тому це буде через тиждень. Я не бачу, що ми зайдемо в Бердянськ через тиждень. Але небезпека є з повітря. Кожен вирішує сам за себе. Тому що дуже багато пишете в особистих повідомленнях, як безпека, небезпека. Я не консультую з приводу області, там, де є військовий рух, тому що я не знаю, хто мені пише, і не хочу знати, який паспорт у вас лежить в кишені. Зрозуміло, ви про що я. Я тільки по містах, тільки на каналі даю інформацію. Можете писати питання під відео, я подивлюсь. Енергодар. Прильоти, а чомусь місто укріплюють. Води не вистачає. Енергодар гаряче. АЕС. Атомна станція. Запорізька атомна станція.
Ворог нас дурить. Ворог нас дурить. Розганяє паніку. Є у нас важливий план таємний. Буде вибух на АЕС. Чомусь показують найближчий період, що можуть бути провокації якісь по АЕС. Я сподіваюся, що мені здалось. Ну, ще. Воно якось от як на території, то не катастрофа. То щось, знаєте, як самі себе там щось у них бахнуло, самі себе там. Трошки пошуміло і все. Запорізька АЕС. АЕС. Енергодар АЕС. Ну, знову йде обстріл. Смерть кому? Хто обстрілює? Тут дивіться, тут, скоріш за все, що вони будуть наші позиції бити, а ми туди. Виток буде радіації. Ні. Тут, можливо, щось вони там почнуть клацати, нажимати, якась паніка в медіа буде, знаєте, щось десь зриви, детонація чи щось. Але то просто у них фальстарт, знаєте. То не запланований теракт, то, ну, частина бойової ситуації. Витік буде на АЕС? Ні. Ну, може, ще десь поруч щось буде бахати і все. Я не бачу. Скажи мені, атом. Ну, чому продивляюсь? Тому що багато вогню. Ну, тут, можливо, ми просто, знаєте, щось їм там розрідимо їх біля. Там же у них військові, я так розумію, стоять поруч. Тому територія не сама АЕС, а можливо, навколо неї буде обстрілюватись. Артдуелі показує просто. Ну, при цьому контрольована якась стабільна ситуація. Гуляйполе.
Б'ємо ворога, поки все без змін, треба почекати. Якась оперативна пауза у нас там. Оріхів. Укріплювати треба місто. Бо воно вже розсипається, смерть іде і вогонь великий. Токмак. Ми там рухаємось, нам там важко, але ми ворога вижигаємо з землі. Пологи. З Полог, обстріл тут, скоріше Запоріжжя, і будуть цілити десь поблизу води по воді. Не знаю, наскільки це можливо. Подивитесь, потім розкажете. Щось обстріляє, може, якусь дамбу чи щось у області також. Десь з Пологів, з Токмаків знову там іде вогонь на Запоріжжя. Вільнянськ. Гучно. Гучно, але таке відчуття, що десь подаль чуємо. Рух техніки, рух військових, дуже сильна канонада, і поки що так. Так, рухаємось там, рухаємось вперед-вперед. Дякую.